Просили мама, просили тато, і ви мене просили, розкажи якусь смішну історію зі школи. Ну, ця історія скоріше буде не смішна, а цікава, можливо, і мені дуже-дуже-дуже зараз за неї ж соромно. І я навіть хотіла в своєї вчительки з фізкультури, якби була можливість, попросити вибачення за неї. Коротше, я ходила, передісторія невеличка, я ходила в той момент до сьомого класу, і мені мама сказала, якщо на наступний день в тебе буде 5 хороших оцінок, тобто це 9, здається, ну, може не 9, 10, 11, 12, 5 в день, то ми з тобою йдемо до дитячого кафе, ти замовляєш собі все, що захочеш. Ну, коротше, мені таке сподобалось. І я вирішила, ну, все було добре. Перший, а на той момент, я не знаю, в мене були якісь легкі уроки, і ще плюс до того я напередодні я підготувала всі домашні завдання і, ну, якби, все могло вийти. Я відповідаю, перший урок все добре, другий, третій, останній фізкультура. А мені залишилося просто, в мене було вже тих 5 оцінок, на той момент в мене було 7 уроків в той день, це був понеділок, я навіть пам'ятаю. І я вирішила, ну, останній сьомий урок в мене була фізкультура. Я думаю, блін, а в мене там якраз недоздані якісь там нормативи. Я думаю, блін, що ж мені робити? А я сьогодні взагалі не готова. Я, по-перше, була в джинсах, і я знала, що вона мене попереджала, вчителька з фізкультури, що якщо я ще раз прийду, вона мені вліпить двійку. Я приходжу, і всі роблять розминку, блін, я думаю, як же ж мені... А вона ще, ну, тобто вчителька з фізкультури, вона, ми стоїмо в кружочок, а вона десь була, не знаю, не пам'ятаю де. Ми робимо розминку, і всі стають грати в волейбол. І я, знаєте, стою так трошки подальше, щоб вона мене в тих штанах не бачила. Всі давай грати, грати. Я роблю вигляд, що мені дуже по руці вдарив м'яч. Так вдарив м'яч, і я стою тако, тримаюсь. Я не можу, кажу, не можу грати. Вона, боже, дитино, йдем, я тебе заведу. А вона на минуточку моя сусідка по, ну, взагалі на одному поверсі ми живемо. Я така дивлюся на неї, ну, давайте, давайте ви мене заведете. Вона кидає дітей. А я то, знаєте, я до останнього йду, кидає дітей. Йдемо ми з нею, ну, до мене додому, вона заводить. Каже, от дитина там щось з рукою, не знаю, що з рукою. Бере мене тато за руку, і ми йдемо в лікарню робити рентген. Я стою, думаю, боже, зараз зайду я в той кабінет, мені скажуть, що, ну, типу, що то неправда. Я кладу руку, роблять мені рентген, виносять, і лікар каже, да, реально, це ну, розтяження. Вам треба бінт, вам треба мазь, вам треба ще щось. Я така стою. Яке може бути розтяження? Ну, типу, в смислі, я це взагалі придумала, ну я так подумала. Я до цього часу не я не зрозуміла, чи то він мені підіграв, чи то він справді, ну, такий лікар, знаєте. Що це взагалі було, я не розумію.